І от прийшла пора планування наступного сезону. На прикладі цієї композиції розповім, як я планую. Е, от у мене є декілька сортів ірисів. Із них білий зацвітає найраніше. І е, зрозуміло, що він раніше за всіх і відквітне. А лавандові і фіолетові іриси почали тільки своє квітнення. Але як тільки відцвіте е, білий, білого кольору буде недостатньо. І навіть та бузина, яка в цей період також квітне, і жасмін, який починає розкриватися, композицію не підтримають. А от вечірниця настільки довго квітує, що вона була в підтримку аліумів і залишається підтримкою композиції для ірисів. Хоча аліум His Excellence вже майже завершив своє квітування. Майже, майже. Але все одно ще гарно в композиції. Так от композицію легко планувати, коли вона ще квітне. І у вас достатньо рослин, які можна е, на наступний сезон підсадити в цю композицію або ж виростити. Ви вже бачите цю композицію на наступний рік. Що я планую, чим я планую доповнити цю композицію на наступний рік? Так от, в наступному році я хочу цю композицію доповнити наперстянкою білою, яка квітне також в цей період і замінить білий ірис. Для цього її треба зараз посіяти, щоб можна було восени її сюди досадити. А також нічна фіалка або вечірниця тільки білого кольору. Ось у мене цей, ця вечірниця також вирощена із насіння. Деяку я раніше вирощувала, а деяку в минулому році, вон там на задньому плані вона ще нижча трохи. Вона настільки довго квітне, що якраз композицію з ірисами вона завершить одночасно.
І також у мене з минулого року ще підсаджено сюди два іриси, які також будуть заміщати Allium His Excellence. Лавандовий тут дуже доречний колір, але недостатньо білого. А ось так ця композиція виглядає з іншого боку. Ось так, друзі, починаємо планувати наступний сезон. Буду вдячна за лайки, а також підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, друзі!